Мамо, не вигадуй, нічого тобі нема. Звідки ми гроші візьмемо? Повертайся в Італію і ні про що не хвилюйся, каже мені донька. Двісті тисяч гривень – це великі гроші, зрозумій, Ольго, тобі їх ніхто не позичить, розводили руками подруги заробітчанки. Але ж я віддам, ви ж мене знаєте. Ось зараз вдома підлікуюся за літо і на осінь повернусь в Італію на роботу. А що таке двісті тисяч? Це ж не цілих п'ять тисяч євро. Я б до весни повернула, кажу. Та дівчата хоч і добре знали мене, проте зичити такі гроші ніхто не захотів. Я вже зовсім зневірилася в тому, що у мене щось вийде. Доньки мої наче зговорилися, допомоги від них ніякої. Їм лише гроші подавай, вже звикли за сімнадцять років мого заробітчанства. А тут яка справа? Я приїхала додому у відпустку, і щось мене в боці закололо. Я пішла до лікарів на обстеження, і мені повідомили, що я маю серйозні проблеми із здоров'ям. Стали вони мене переконувати, що мені треба терміново братись за лікування. І ціна питання приблизно двісті тисяч гривень. Все, що у мене було, це чотириста євро в гаманці, які я встигла приховати від своїх доньок. Я ж не встигла поріг рідної хати переступити, як вони обидві прибігли гроші, які я привезла, ділити. А що там ділити? Я ж багато не привезла, бо в кінці кожного місяця я відправляю зарплату додому, а дівчата мої вже тут грошима діляться. Мала я з собою дві зарплати за останні два місяці, і ці гроші доньки по тисячі між собою швидко розділили. Добре, що я встигла приховати від них хоч щось, а то б і останнє забрала. Мамо, не вигадуй, нічого тобі нема. Звідки ми гроші візьмемо? Повертайся в Італію і ні про що не хвилюйся, каже мені донька. Їй добре говорити, а мені шістдесят чотири роки, до молодості не йде, і ця проблема само собою не зникне, як казав лікар, тому треба реагувати миттєво. У доньок грошей немає, а навіть якби і були, вони б не дали. Тепер я вже в цьому майже впевнена. Подруги мої з Італії теж не поспішають допомагати, кажуть, що сума занадто велика, у них таких грошей немає. Рідко яка заробітчанка щось відкладає, як правило, тут жіночки або все додому дітям відправляють, або вкладають гроші в нерухомість. Зрозумівши, що іншого виходу у мене немає, я наважилась виставити свій будинок на продаж. Вирішила, що моє здоров'я важливіше. Доньок своїх я квартирами забезпечила, так що за них і не хвилююсь. А собі я теж квартиру невелику куплю, та й усе. Стала я покупців шукати, бо ж треба було швидко продати. І тут про мої плани дізналися дочки. Вони стали мене картати, що я роблю необдуманий вчинок і що вони проти, щоб я будинок продавала, адже дім у нас великий, просторий, і вони звикли сюди приїжджати з дітьми чи з друзями, як на дачу. А тепер, якщо я продам його, то вже не буде де відпочивати. Мені й самій шкода свій дім продавати, адже в ньому у мене минуло ціле життя. Це ж стільки спогадів. Але я просто не бачу іншого виходу. Доньки мені кажуть, що я себе накручую і що нічого не станеться, якщо я на наступний рік, коли зароблю грошей в Італії, лікуватися додому приїду. Та цей варіант мені щось зовсім не подобається, бо до наступного року треба ще дожити, ну хіба не так? Я вирішила таки будинок продавати. А яка ваша думка? Я правильно роблю?